Росія, ймовірно, затягує погодження припинення вогню з Україною, заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в інтерв'ю Newsmax. При цьому глава Білого дому вірить, що Кремль врешті-решт хоче покласти край цій війні. Відповідаючи на запитання репортера, чи вважає він, що Москва зволікає з домовленостями щодо припинення вогню, Трамп допустив такий сценарій і додав, що використовував ту саму тактику у своїх минулих справах. Цитую: "Я думаю, що Росія хоче покласти цьому край, але, можливо, вона тягне час. Знаєте, я робив так упродовж багатьох років у бізнесі. Я не хочу підписувати договір, я хочу якби залишитися у грі, але, можливо, я все ж таки не хочу цього робити", розповів політик. Водночас він упевнений, що Москва та Київ хочуть, щоб це все закінчилося. Цитую: "Загиблі не американці, але для мене це має значення у цьому плані. Я дивлюся на фотографії полів битв і хотів би їх навіть не бачити. Всюди руки, ноги та голови", розповів Трамп. Він назвав застосування озброєння, особливо безпілотників, просто абсурдним. У Трампа заявили, що Україна не мала права на ядерну зброю, яку ми передали Росії в 1994 році, підписавши Будапештський меморандум. Давайте прояснимо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю РФ. Вона не була українською. Це неприємний факт, написав у соцмережі X радник Трампа з особливих доручень Річард Гренел. Із Гренелом погодився американський сенатор-республіканець Майкл Лі. Цитую: "Ядерна зброя не належала Україні і ніколи не було договору, який зобов'язує Сполучені Штати Америки слідувати Будапештському меморандуму", написав він. Ну і колишній посол Сполучених Штатів Америки в Україні і експерт з питань ядерного озброєння Стівен Пайфер у відповідь заявив, що політики категорично помиляються.
Я допомагав укладати угоду щодо Будапештського меморандуму. Гренел категорично помиляється. Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Боєголовки на зберіганні перебували під виключною відповідальністю України. Міжконтинентальні балістичні ракети і бомбардувальники були ліквідовані в Україні за винятком невеликої кількості, відправленої до Росії в рахунок списання боргів.
Пайфер наголосив, що Україна вирішила відправити ядерні боєголовки до Росії на ліквідацію значною мірою через те, що Москва взяла на себе зобов'язання поважати суверенітет і територіальну цілісність України та не застосовувати силу проти нашої держави. Читайте історію повністю, порадив він Гренелу.
Ну а чому саме зараз розгорілася ця дискусія, насправді невідомо. Я ж нагадаю, що у лютому президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Пірсу Моргану заявив, що Україна має отримати ядерну зброю, якщо її не беруть до НАТО. Але потім у Трампа цю ідею відкинули. Ймовірність того, що вони отримають назад свою ядерну зброю, знаходиться десь між малою та нульовою. Давайте будемо чесні. Ми знаємо, що цього не станеться, сказав в інтерв'ю Fox News спецпредставник Трампа Кіт Келлог.